Продовжується закрите тестування більш потужних віддалених машин у хмарному сервісі BOOSTEROID. Я приймаю в цій події безпосередню участь. За деякий час всі бажаючі зможуть придбати новий тарифний пакет, який дозволить грати у роздільній здатності до 4К та до 120 кадрів на секунду з багатьма графічними штуками, які доступні в сучасних іграх. Цей тариф буде, звичайно ж, дорожче. Сьогодні я роблю черговий тест для вас, і це буде Call of Duty Modern Warfare 3. Цей проєкт від Activision є серйозним викликом для віддалених потужностей, бо кожна частка секунди на рахунку і вирішує, чи переможете ви чи ні. А всі хмарні сервіси страждають хронічною болячкою, яка називається Input Lag. Грати буду в мультиплеєр, тобто на маленьких мапах, в матчі, які в переважній більшості проходять в режимі 6 на 6 бійців, бо вважаю, що це найскладніший для гри режим, який супер таймінгозалежний, так би мовити, і якщо в нього можна буде комфортно грати у хмарі, то і інші режими працюватимуть без всіляких проблем. На кшталт Warzone, зомбі, а про сюжетну одиночну кампанію я взагалі нічого говорити навіть не хочу. Я щиро вітаю всіх глядачів на моєму каналі Eternal Play UA, коло мікрофона з вами, як завжди, я, Дмитро. А поки ви підписуєтесь, тицяйте ваші козацькі вподобаєчки та готуєте писати ваші суперважливі для просування українського контенту коментарі, я відкриваю черговий збір бажаючих виграти код на безкоштовний доступ до хмарного сервіса BOOSTEROID на 7 або на 3 дні. Це дозволить вам спробувати, як саме у вас працює віддалений геймінг, і пограти в ігри, які є у вашій бібліотеці і співпадають з каталогом ігор у Boosteroid. Перед тим, як ви вирішите, чи приймати участь у розіграші чи ні, пропоную почитати мінімальні системні вимоги за покликанням в дописі і з'ясувати, чи здатна ваша стара електронна друкарська машинка взагалі картинку з інтернету приймати, чи її місце вже зовсім на звалищі. Також можете використовувати певні мобільні пристрої під керуванням операційних систем iOS та Android. Якщо все в порядку і є ще порох в порохівницях, тоді пишіть коментар під цим відео, який починається зі слів «Жени код», і ви вже є учасником нашого шабашу. Бажано бути підписаним на цей канал, звичайно. Очікувати бажаючих та збирати коментарі буду до кінця доби 1 червня в суботу, а в неділю 2 числа у черговому відео оголошу результати. Оберу переможця за допомогою рандомайзера. Людина, яка посяде першу сходинку в переліку, отримає код на 7 днів, а яка на другий – на 3. Якщо після перегляду цього відео ви вирішите, що хочете стати членом клубу хмарних гравців і придбати все ж таки підписку на хмарний сервіс BOOSTEROID, буду дуже вам вдячний, якщо ви провернете цю операцію і спочатку створите новий обліковий запис не просто з сайту компанії, а саме з мого покликання, яке в дописі до відео. Я буду дуже безмежно вам за це дуже сильно дуже-дуже-дуже вдячний. Якщо хочете просто кинути мені копійку на розвиток контенту, то покликання також мають місце бути під відео. Або можете приєднатися до моїх нечисленних спонсорів каналу на Ютубі. Дякую всім, хто вже підтримує канал фінансово, ви просто неймовірні люди. А хто ще збирається це зробити, заздалегідь вам всім величезна подяка. Підтримуйте обов'язково наших бійців на фронті будь-яким зручним для вас способом. Приймайте участь у будь-яких зборах, яким довіряєте. Донатьте будь-які суми, навіть 4 гривни 93 копійки важливі і наближають нашу з вами перемогу. Разом ми сила, і у нас не буває маленьких донатів. Кожна копійка важлива.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Також пропоную підписатися на Twitch, якщо ви є шанувальниками прямих трансляцій та летсплеїв, та доєднатися до Діскорда. У нас там час від часу весело, а час від часу навіть корисно. Ну а я вже, мабуть, достатньо розтягнув хронометраж цього відоса, тому терміново припиняю тягати яйця за кота і починаю тестування. Приємного перегляду! Під час тестування дозволено приєднуватися тільки до обмеженої кількості серверів, а вони перебувають далеченько від України. Наприклад, я зараз буду грати на віддаленій машині, яка локаційно знаходиться в Італії, тому мій пінг 44 мілісекунди, що більш ніж в два рази перевищує рекомендоване значення. Але я не засмучуюся, просто беру до уваги, що це доволі суттєва затримка. Після запуску гри треба дочекатися, поки завантажаться шейдери, бо буде дуже лагати картинка. Це я так просто попереджаю, хто буде грати. Виставляю роздільну здатність 4К та екстремально високе налаштування графіки. І от я вже в грі. Нова стилізована під зомбі режим мапа виглядає круто і незвичайно до речі. Поки що проблема з низьким бітрейдом у застосунку не вирішена, і картинка передається з якістю 24 мегабіти на секунду. Але мене запевнили, що робота в цьому напрямку вже триває, і застосунок отримає оновлення. Якість зображення буде така сама класна, як і в браузері. Там бітрейт 45 мегабіт. Так, затримка вводу присутня. Назвати її критичною і неграбельною не можна, але вона відчувається і є дратуючою. Інженери BOOSTEROID суттєво покращили цей момент з останнього мого візиту до гри, але проблема до кінця не вирішена. І раз такі справи, починаємо намагатися покращити наше становище, знижуючи графічні налаштування. Чому це працює? Бо гірша картинка передається швидше. Ну це ж логічно. А ще знімається додаткове навантаження на віддалену машину. І, ну коротше, ви зрозуміли. Знижуємо графіку одразу на мінімальну, чого там розмінюватися на дрібниці, а 4К роздільну здатність залишаємо на місці. Різниці майже немає.
Ні, немає взагалі. Прямо хребтом відчуваю розсинхрон між моїми рухами мишею по столу і тим, що відбувається на екрані монітора. Трохи, але підсвідомість починає давати збій. Знижую роздільну здатність до Full HD, а графіку ставлю на ультра пресет. О, це вже набагато кращий результат. Відчуття контролю персонажа стало набагато гострішим, та можна вже виробляти навіть отакі постріли.
Woo! From way downtown.
Та й загалом вдається вбивати супротивників набагато легше, ніж на високій роздільній здатності. Грати стає цікавіше. Call of Duty – це не про милування місцевими пейзажами, тому знижуємо графіку на баланс, а роздільну здатність залишаємо Full HD. От зараз, здається, все стало найприємніших з приємних. Справа пішла значно краще, вдається навіть трішечки розвалювати ворогів. Навіть не знаю, чи може бути ще краще в багатокористувацькому проєкті. Одне діло грати в одиночну гру, а це зовсім інша справа. Тим паче це дуже таймінгозалежна гра, якщо так можна сказати. Єдина поки що помічена мною проблема – це пряма перестрілка, в якій важко виграти. В таких ситуаціях важко перемогти навіть коли граєш зі стаціонарної локальної машини, не кажучи вже про хмарний геймінг. А тут взагалі керує пан рандом, що є не дуже добрим. Тепер можна подивитися і на продуктивність гри на віддаленій машині. А взагалі-то що тут дивитися? Стабільні 200-210 кадрів на секунду. Це просто фантастично. Якщо ви придбали собі Call of Duty Modern Warfare 3, щоб пограти тільки в сюжетку, то я упущу той факт, що це було, м'яко кажучи, не дуже розумним рішенням, бо ціна завелика, щоб 5 годин постріляти ботів. Та тим не менш, у вас не виникне ніяких проблем, якщо ви будете грати в хмарному сервісі BOOSTEROID, бо, як я вже наголошував, якщо працює мультиплеєр, то і все інше буде працювати нормально. А я завершив цей матч з 23 кілами. Це більш-менш середній результат. Якщо ви, звичайно, генерал кіберкотлетних військ і вже розминаєте пальці, щоб написати в коментарях щось типу «Ану пограй в ранговий бій, ану прийми участь у чемпіонаті», то, мабуть, робити тут цього просто не варто. Хоча вам ніхто не забороняє спробувати. Цей сервіс для людей, у кого взагалі немає можливості грати в сучасні ігри, бо вони не володіють потужними ігровими машинами. Якщо ви хочете приймати участь у кіберспортивних змаганнях, то на даному етапі хмарний геймінг для цього не підходить. Робіть висновки самі. Моя справа вам продемонструвати, що грати можна і навіть треба, не дивлячись на суттєву відстань від сервера. Коли будуть доступні потужності ближче до України або навіть у нас в державі, то питання з інпут-лагом може взагалі відпасти. Наразі все це і так дуже Величезне досягнення інженерів компанії, я вважаю. Дякую всім за перегляд, тисяйте вподобаєчку, якщо відос вам сподобався, підписуйтесь на канал, приймайте участь у розіграші, не забувайте про покликання в дописі. А ми, як завжди, з вами побачимось і почуємось у наступному відео. Бережіть себе, тримайтеся купи, слава Україні! Переможемо!